Спорт одяг мікс, перший плюс другий сорт, ціна один і дев'ять євро за кілограм, в лоті знаходиться двадцять кілограм. Зробимо відеогляд цього спорту, чоловічий та жіночий. Отже, поїхали. Ось така спортивна кофточка на замочку. Розмір у нас Burberry. Це бренд Burberry. Розмір, напевне, Елька, чоловіча модель. Е, наступна ось така спортивна кофточка, жіноча моделька, розмір есочка. Наступне, що у нас тут є, ось такі балонові спортивні штани, бордові. Наступне ось такі спортивні штанішки, сіренькі, жіноча, чоловіча моделька. Наступне ось такі у нас. Ось так виглядають, пряменького фасончику, ніби термо. Наступні ось такі, розмір емочка, теж балонові, пряменький фасончик. Наступна ось така моделька, теж жіноча, розмір есочка. Ще у нас тут попадається ось такі балонові штанішки, теж чоловіча моделька. Наступна ось такий фасончик, жіноча. Спортивні штани брендові Phil. Розмір елічка. Наступна ось така моделька з капюшончиком. Ще в нас є ось така жіноча теж модель червоного кольору. Наступна ось така з капюшончиком на замочку. Наступна ось такі балонові штани. Робляться шортами, бріджами. Чоловічі. Наступна ось така голубенька на замочку. Ще бачимо ось таку, теж жіноча. Наступна ось така спортивна кофточка з капюшончиком, також жіноча. Наступна від Adidas. Спортивна така вітровка, чоловіча, розмір Елька.
Наступне, що у нас ще тут є, ось така кофточка, світшотик.
Наложкою.
Так ззаді виглядає.
А там я потім порахую, бо там є різниця.
Наступна ось така оливкова жіноча моделька з таким атласною вставочкою.
Зараз я її передам. Так, пряжі, бренди речі. Ні, бренди Івана це трошки не до нас, наші фірмочка.
Розмір і пише ікс ель.
У нас є секонд-хенд і в нас бренди попадаються в товарі. Їх окремо ніхто не підстраховує.
Наступне ось такі лосіни.
Тобто ви берете спорт одяг двадцять кілограм, там будуть як і бренди, так і звичайні, скажімо, світшоти, штани і так далі.
Наступне ось такі балонові штани.
Суто окремо, щоб їх хтось підбирав для когось, такого немає.
Великі, розмір ікс ель, чоловічі.
І наші франчайзі, вся суть любий товар.
Знову ж таки, спортивні чоловічі, внизу на манжетику.
Якщо забирати бренд, скажімо, на бік, це ніяка фірма це не робить. Ну, можливо, якась робить, але ми це точно не робимо і я думаю, не будемо робити, тому що, як я вже сказав, це просто втрачає свій сенс.
Ще ось такі спортивні штани Лотто. Пряменький фасончик, збоку пише.
Яка ціна такого мішка?
Бачите, Лотто.
тисяча чотириста гривень. Якщо хоче ще хтось, дивіться, у нас тут є пряжа. Хто хотів пряжу?
Наступні ось такі балонові,
Дивіться. Хтось хотів пряжу? Ви можете її зараз купити.
теж чоловічі.
Дивіться, скільки такий мішочок? Чекайте, це щось не, не туди трошки.
Наступна ось така жіноча, розмір ікс ель.
О, хто хоче пряжу купити?
Ще у нас попадається ось така на замочку. Кофточка спортивна з капюшончиком, також жіноча, розмір М.
Хто хоче пряжу купити? Ходіть пряжу. Зараз ми ставимо пряжу. Я. Мілон до... О, мільйон доларів.
Сірого кольору, світленького.
Нічого собі. Ви хочете пряжу купити?
Наступне ось такі штани жіночі
Ціна п'ятнадцять кілограм, п'ять п'ятсот.
з капюшончиком, спортивна кофточка, простенька, чорний колір.
Віддамо кому, що є індивідуально за п'ять тисяч гривень.
Нелегкий час Жирнов об'єднує
Галинка, сумки є, сумки у нас є двох'ярусні, є чотири з половиною євро, є за одинадцять євро такі Пряжа п'ятнадцять кілограм в прямому ефірі п'ять тисяч гривень.
Наступна ось така пума бренду, спортивна кофточка, розмір у нас іде емочка.
Там нема.
Наступне ось такі у нас тут попались шорти ще,
Зараз даю. Так.
лосіни, жіночі, великий розмір.
Галинка, я можу дати відповіді.
Наступне ось такі штани Adidas.
Наша задача дуже і дуже маленька. Привезли, продали. Все. Далі вже люди є, які цим займаються, вони погано розуміють, скажімо, яка це нитка, для чого вона, яка там вага.
Наступна ось така коричнева з капюшончиком на замочку.
Ми продаємо на кілограми. А продажі вона як там в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Тіктоці, її взагалі продають за сто грам.
Жіноча моделька, розмір S. Наступне ось такі пряменького фасону штани.
Ми продаємо на кілограми, там п'ятнадцять кілограм. Якщо продавати її по сто грамів, мені здається, то точно можна гарно гроші підняти.
Ще у нас ось така жіноча моделька тут знаходиться
Ну ви розумієте, що скажемо, це як виробник, виробники розбирати.
на замочку. Це є Спорт одяг мікс, перший плюс другий сорт.
Які вам ще нам треба робити? Що ж, будемо далі далі. Так, яка нитка кажуть просять.
Ціна один і дев'ять євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтеся до наших.
Е, ну,